Слава Ісусу Христу! Шановні присутні, багато століть тому назад Господь наш Ісус Христос, залишаючи цю землю, сказав своїм апостолам і послідовникам: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». І з того часу блага вістка облетіла всю землю, отримавши десятки, сотні мільйонів послідовників. Після незалежності України в нашій державі розпочався духовний бум. І сьогодні, не дивлячись на матеріальну скруту, ми духовно сильніші за багато інших держав. По всій Україні відбуваються круглі столи, конференції. І ось сьогодні в славній Полтавській державній академії відбувається непересічна подія – конференція «Християнська етика в освітньому просторі». Маючи багаторічний досвід організації конференцій, хочу подякувати організаторам цієї конференції, Антонець Марині Олексіївні, знаючи, як нелегко бути організатором і координатором конференції. Хочу також подякувати і пані ректорці цього закладу за всіляке сприяння конференції, яка відбувається в цьому закладі. Шановні присутні, християнські цінності сьогодні прищеплюються молодому поколінню. В тисячах шкіл по всій Україні викладається факультативний курс «Основи християнської етики» і інші предмети духовно-морального спрямування. Але, на превеликий жаль, є певний і спротив цьому предмету. Тому потрібно ще і ще спілкуватися, розмовляти, переконувати інших людей в необхідності прищеплення духовно-моральних цінностей на основі християнського віровчення. Абсолютно впевнений, що і ця конференція зіграє значну роль в поширенні християнських ідей не лише на Полтавщині, але і всій Україні. Хочу на сам кінець сказати: нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа буде з усіма вами. Успіхів вам і рясних Божих благословень!